Всім привіт! Хочу привітати вас зі святом, з Днем студента. Згадую в цей день, звичайно, свої студентські роки, які були наповнені цікавими, змістовними зустрічами з неймовірними викладачами в рамках лекцій, практичних занять. Згадую, звичайно, свої активності позааудиторні, так? Їх було багато різноманітних. Все життя запам'ятаю ті два вожацьких літа. З студентських років, звичайно, у мене залишились друзі, які і по сьогодні, да, поряд зі мною. Власне, тому хочу вам побажати не втрачати ту активність, яку вже маєте. Якщо не маєте, то її набирайте, щоб ви відчули цей особливий період свого життя, цей студентський вайб, тому що саме зараз відбувається ставлення ваше, як становлення, вибачаюсь, вас як особистостей, вашого професіонального майбутнього. Тому вам бажаю сил, наснаги, бажання. Все у вас вийде. Зі святом!